Так.
Це дуже коротенький текст, але для мене дуже показовий.
А, ну ось. <clears throat> А, Панелопа. Ну, якраз добре кореспондується із назвою книжки «Одіссея». А, чому Панелопа і чому так? Тому що от Панелопа, вона ж символ вірності, так? Вона чекала на свого чоловіка, от, любов і так далі, і так далі. Жінки живуть довго, рідко хворіють, і їх значно важче вбити. Так, здається, казала одна відома англійка. Певно, вона точно знала, про що йдеться. Є жінки бездонні океани, з котрих, якщо вскочиш, то не вискочити до кінця життя. Є жінки ванни, жінки відра, жінки рукомийники, жінки дитячі тазки. Кожна з них пильнує тебе. Я знав кількох недосвідчених юнаків, які потонули у жінках в чайних ложках. Усіх жінок робить схожими одна річ – коротка пам'ять. Саме вона надає їм можливості жити довше. Факт загальновідомий, у жінок значно потужніша нервова система. Схоже, що це саме через коротку пам'ять, жодних перевантажень, рівно стільки, щоб прожити наступну добу. Тож тому ми не повинні звинувачувати жінок у бажанні бачити нас цілодобово. Насправді вони клопочуться лише за міцність своєї любові. Вони просто бояться нас забути і впустити у свій амнезійний стан когось іншого. Саме тому вони і носять наші фотокартки в гаманцях, наполягають, щоб ми більше часу проводили поруч і таке інше, щоб не забути наші обличчя та не переплутати імена. Саме так вони бережуть своє кохання, у них немає вибору. Так що справжній секрет жіночого довголіття нарешті розкрито. Звісно, це дуже цінне знання. Тепер нам відома одна з їхніх найважливіших таємниць. Але це пусте знання, себто через нього ми, чоловіки, аж ніяк не станемо жити довше. Підозрюю, що навіть навпаки. Тож не кажіть мені, що Панелопа – це символ жіночої вірності. Панелопа – яскравий випадок гарної жіночої пам'яті, виняток із правила з амнезії. Ставлячи крапку, зауважимо наступне. Любов – це більшою мірою пам'ять, ніж відчуття. І чим краще пам'ять у жінки, тим глибше водоймище, тим більше шансів захлинутися в ній. Але ж, звісно, багато залежить і від того, друже, наскільки довго ти можеш перебувати під водою і існувати без кисню. Дякую.
Ну, але це не автобіографічний текст.
Ні-ні-ні, я завжди, я, <laughs> я завжди кажу, що це іронічно, особливо коли, е, і це герой ліричний, особливо коли виступає в яких навчальних закладах, тому що викладачі дуже, е, особливо жінки похилого віку, дуже активно реагують на це оповідання, вони кажуть, що ви ж скажіть, що це жарт. Я кажу, це жарт, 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 це правда. Ви ж так не думаєте? Ні, я кажу, я так не думав.
Ну, тобі взагалі твоя іронія оця і текстова, і, і, і життєва, вона не заважає писати, то, думати про те, що ти хочеш написати щось таке вагоме, серйозне, там.
Я думаю, що
Томаса Манна, там, Буденброків, щось таке.
у Біструпа, здається, є така серія карикатур, де людина завжди сумна і вдома на роботі, вона кричить на всіх, і от у неї такий немає настрою, там дванадцять-чотирнадцять, здається, малюнків, а потім вона находить на сцену, і він щось пише, записує. Потім вона виходить на сцену, щось читає, і всі сміються. От, то я думаю, що приблизно така ж реакція, тому що, ну, насправді, я думаю, що якщо ти думаєш, що на душу так щоку ти зараз напишеш щось таке, то буде дуже пафосно насправді. Я думаю, що іронія дуже допомагає скептично, іронічно ставитися, перш за все, до себе, до свого, до своєї творчості, ну і до навколишнього середовища також.
Ну, добре, ми звертаємося до навколишнього середовища тоді. І е, я пропоную задавати питання е, письменнику, поки він молодий <laughs> і іронічний. Будь ласка.